А ви знали, що існує психологічний феномен, при якому люди схильні вважати точними і особистими загальні або розпливчасті твердження, які насправді можуть бути застосовані до кого завгодно? Цей феномен має назву ефект Барнума, також відомий як ефект Форера. Він названий на честь американського шоумена Фінеаса Барнума, який славився вмінням створювати ілюзію індивідуального підходу в своїх виставах. У психології цей ефект був вперше вивчений Бертрамом Форером в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Він провів експеримент, в якому дав своїм студентам однаковий текст, нібито заснований на їх особистих характеристиках, і попросив оцінити його точність. Більшість студентів визнали опис дуже точним, хоча він був складений із загальних фраз. Приклад тексту Форера. Ви цінуєте дружбу, але іноді відчуваєте себе самотнім. Ви пишаєтеся своєю незалежністю, але іноді потребуєте підтримки. У вас є нереалізований потенціал, який ви поки не використовуєте. Ці твердження звучать настільки універсально, що майже кожен може знайти в них щось своє. Цей ефект пояснює, чому багато хто вірить у гороскопи, тести особистості та псевдонаукові передбачення. Давайте розберемося, як він працює, чому такий ефективний і як його розпізнати.
Це був лише фрагмент статті. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати цю статтю повністю на моєму каналі в розділі «Дописи». Тож заходьте, читайте, слухайте.